Пішли?
Так.
Нова тема в нашому музеї — це виноробство. Ось буквально ця частина присвячена саме виноробству. На Поліссі, на жаль, не було виноробства, а на Закарпатті і на півдні нашої країни воно було розвинено дуже добре. Ось ці експонати саме з Закарпаття. Це з Мукачева 200-літній прес, яким витискали, вичавлювали сік виноградний, дробарка і діжа, в яку збирали виноград на півтони. Пам'ятаєте Челентано в одноіменному фільмі? А тут діжки, в яких зберігалось і перетворилось на червоне, рожеве, біле, запашне, смачне вино.
Але ви ж сам сказав, що на Житомирщині цього не робили. Для чого ці предмети тут?
Предмети ці тут — це наше українське. Це наше українське виноробство. Воно представлено, воно є.
А з нинішнім кліматом уже скоро і тут буде виноробство.
І тут буде вже є.
І є, вже є.
Вже, до речі, на Житомирщині є винороби, які висаджують виноградники і роблять власне вино.
Вже є.
Ну, поки що закарпатські експонати будуть ще з півдня, з Одещини, з Херсонщини. Ось. Так що прошу, будь ласка.